Привіт! Якщо ти тут, скоріш за все, ти хоча б раз задавалась питанням, як зрозуміти, що я зараз у відносинах або тільки будую відносини саме зі своєю людиною. Як зрозуміти, чи він моя доля, як то кажуть, і взагалі чому нам так хочеться мати ось цю гарантію того, що ось він саме моя людина, саме з ним я буду щаслива, побудую класні стосунки, і нічого кращого я для себе обрати не могла. Звідки взагалі насправді беруться оці сумніви, навіть перебуваючи в об'єктивно класних відносинах з класною людиною, чому десь вона може нас дратувати, бісити, може здаватися, що в неї є якісь такі прояви, дрібнички, якісь такі слабкості, через які ми починаємо обесцінювати та сумніватися в цій людині та у цих відносинах. Сьогодні обговоримо, чи це нормально, чому так взагалі відбувається і що з цим робити. Мене звати Юлія, я клінічний психолог, і я дуже рада тебе вітати на своєму першому відео на Ютубі. І перше, з чого хочу почати, буде набагато легше продемонструвати, це твоє неспівпадіння очікування та реальності. Очікування – це певний шаблон, це певний такий образ твого ідеального чоловіка, який ти колись і чомусь собі придумала. І цей пазл складається, наприклад, з певних рис характеру, які, на твою думку, має мати твій ідеальний чоловік. І знову ж таки, для кожного це індивідуальний набір. Для когось тут буде дуже важливою там харизма і такі яскраві емоційні прояви, а для когось, навпаки, це буде такий red flag, і для нього чомусь буде важливіше, безпечніше, коли чоловік поруч такий спокійний, врівноважений, з мінімумом емоційних проявів. Тобто ось тут є якийсь твій ідеальний такий набір його рис характеру. Ось тут, наприклад, його цінності, те, як він дивиться на життя, що він ставить в пріоритет, що, на твою думку, має бути для нього найважливішим. І через це ти будеш розуміти, що ви точно будете дивитись в одному напрямку упродовж життя. Третій кусочок нашого пазлу, нехай це буде його відношення до тебе і те, як ти себе почуваєш у цих стосунках поруч з ним, через які його дії та слова ти будеш розуміти, що тебе люблять, ти будеш відчувати себе коханою, ти будеш розуміти, що це ось, ось та людина, яка робить тебе умовно щасливою. Є цей ідеальний образ. І, скажімо, ти зустріла чоловіка, який дуже підходить за ось цими рисами характеру. Ви в цілому однаково дивитесь на життя, і в нього дуже подібні цінності. Ти класно себе поруч з ним почуваєш. Ти почуваєш себе коханою, ти почуваєш, що тебе люблять, що на тебе не байдуже, ти почуваєш себе в безпеці. І загалом все класно, але, але <laughs> з'являються моменти, де він, наприклад, в нього була фінансова криза. Якийсь момент, коли ти відчула таку нестабільність, через що до нього з'явились питання. Але був момент, де він там, ти помічаєш, я не знаю, невдало жартує е, з друзями, так, коли ви в одній компанії, і там чомусь в тебе з'являється почуття там провини чи сорому, нібито це ти зробила, якось там дискомфортно. Він здається крінжовим. Але є момент, де, о Боже, він дозволив собі якусь слабкість. Можливо, ти побачила, що він плаче. Можливо, ти побачила, що він десь перестав подавляти свої емоції, які раніше намагався подавляти. І в твоєму уявленні ідеальний чоловік чомусь має бути такий камінь, який беземоційний і, не дай Боже, йому там колись проявити сум чи розчарування або якусь нудьгу. Є ось ці декілька маленьких але, вони в кожного свої. Перше, на що варто звернути увагу, це те, що ось ці маленькі, дрібні якісь речі, які займають один відсоток від усіх ста відсотків загалом класної, офігенної людини, класного партнера, це найчастіше ті речі, які ви самі собі не дозволяєте. Я сподіваюся, ну ми, звісно, взагалі тут навіть мова не може бути про такі речі, як там а, фізичне або емоційне насилля, так, аб'юз, тобто ми, це не дрібничка. А я кажу саме про якісь маленькі прояви, де був якийсь момент, який не співпадав з вашими очікуваннями ось цього ідеального чоловіка. Спробуйте взагалі виписати там п'ять, десять, скільки у вас не збирається пунктів, які вас чомусь в ньому дратують, і можете навіть їх поділити для себе там на дві категорії. Те, де він в чомусь нібито недо, подивіться, можливо, ви до самої себе там пред'являєте а, претензію, що це ви якась там недо. Між собою та своїм партнером ми взагалі дуже часто ми ставимо знак дорівнює, так, що як, якщо він якийсь недо в чомусь, то, можливо, і я в цьому недо. Якщо він, там, друга категорія, в чомусь аж занадто, занадто голосний, занадто веселий, занадто яскравий, занадто, там, я не знаю, якийсь, можливо, я собі цього не дозволяю. Тобто, якщо занадто, я собі цього, можливо, не дозволяю, якщо недо, можливо, там до мене самої є в цьому питанні претензії. Спробуйте це подосліджувати. Можливо, у вас це працює так, можливо, ні, але спробуйте. Я вибрала цю тему як першу, тому що вона мені дуже знайома. В мене чудові відносини з моїм чоловіком, ми просто обожнюємо один одного. Але були моменти, де він мені здавався, назвімо це крінжовим, тому що для мене самої, ось з мого бачення життя на той момент, така поведінка була дивною.
Наприклад, він дуже круто вміє підтримувати small talk. Якщо йому потрібно до когось підійти, про щось запитати, щось дізнатись, сказати, можливо, комплімент, якщо він щось класне побачив. Для нього це взагалі, ну, просто не виникає сумніву, робити чи це не робити, так робити. І раніше я боялась підійти до людини і просто почати там говорити про щось. І я цього в нього навчилась. Якщо спочатку я дивилась на це не як на якийсь його мінус, як на дивний прояв, з часом, коли я зрозуміла, що це я сама собі забороняю такі прояви, а мені б їх хотілося, тому що це дійсно класна навичка а, заводити і підтримувати small talk з іншими незнайомими людьми, я почала цьому в нього вчитись. Я спробувала, як це. Я вдячна була йому за можливість підгледіти ось цей приклад якоїсь іншої стратегії, яка мені чомусь невідома, яка мені м- страшна, яка для мене крінжова. І я можу цьому повчитися об нього. Тобто я почала його розглядати як щось цікаве, з чим можна піти в контакт і, можливо, чомусь навчитись і перейняти це для себе. Тобто ви в цей момент перестаєте оцінювати, оцінка, давати оцінку, оцінювати людину через ось цей малесенький такий шаблон, а ви починаєте на нього дивитися як на величезний всесвіт, який чимось від вас відрізняється, і це класно. Тому що, досліджуючи оці прояви і перебуваючи з ними в контакті, ви можете також чомусь навчитись, щось нове перейняти для себе, дозволити собі якісь нові, нові стратегії, новий спосіб мислення, якісь нові дії, які раніше для вас були чомусь дивними, я не знаю, не дозволяли собі, боялись, або ще якась така історія. І другий момент, на який дуже хочеться звернути увагу, це те, що взагалі сама в собі думка знайти ідеального партнера і свою долю, яка нібито дає гарантію того, що з цією людиною я буду щаслива, що ця людина буде задовільняти всі мої потреби та очікування, є фантазією. Все зовнішнє, що нам здається, зробить нас щасливими, якісь зовнішні атрибути, в тому числі там, ну, наші відносини з чоловіком, а, можливо, фінанси, тачки, гроші, ось ця вся історія, там, підписники, лайки, популярність, а, я не знаю, якісь класні шмотки. Що, що вам ззовні здається, зробить вас повноцінною, ось дасть внутрішнє почуття повноцінності, самоцінності, це ілюзія. Тому що ось це почуття самоцінності, почуття окейності, почуття щастя, воно не зовні, воно завжди знаходиться у нас всередині. І тому дуже корисно було б спробувати відмовитись від думки і від ідеї про те, що якийсь ідеальний чоловік ззовні прийде ось таки вся моя доля, моя гарантія безпеки і щасливого життя і буде задовільняти мене, мої потреби, як маленької дитини. Ні, це можете зробити тільки ви. Пишіть, які у вас були інсайти. Я вдячна вам була за а, те, що побули зі мною. Хотіла набагато більше пунктів сюди впихнути, але вже розумію, що задовге відео, відео виходить, тому інші тонкощі цього питання буду розкривати в наступних відео. Підписуйтесь, мені буде дуже приємно.